Найшвидше на чадний газ реагує дитина. Вона, за словами лікарів, є так званим індикатором чаду у помешканнях. Від початку року у Львові від чадного газу потерпіло 36 дітлахів.
В неї починається блювота, дитина стає дискоординованою, починається в неї серцебиття, почервоніння, гіперемія шкірних покривів. Це один з самих перших симптомів.
Аби запобігти отруєнням напередодні опалювального сезону, потрібно заздалегідь перевірити справність газових приладів, прочистити димові та вентиляційні канали, аби в будинку відбувався повітряний обмін. До речі, пластикові вікна також перешкоджають циркуляції повітря. Окрім цього, у старих будинках причиною трагедії часто трапляються газові прилади, розміщені у ванних кімнатах.
В цей час немає можливості вийти нормально в димовий канал, тому що туди ж попадає і водяна пара, яка робить так звану пробку. Утворюється перекид тяги, і всі відпрацьовані гази, які би мали виходити в димовий канал, вони починають виходити в приміщення ванни. Людина, яка знаходиться в ванні, вона є розслаблена, спокійна, спокійно вдихає чадний газ і не зауважує, як вона їй стає погано.
Запобігти трагедіям можна. Найперше, кажуть газовики, у приміщенні має бути повітряний обмін.
Для цього необхідно, щоб в дверях був обов'язково доступ повітря, так називаємий підріз, або вирізані круглі двері. Мешканці забувають про те, вони хочуть, щоб в них було гарно, естетично, не прислуховуються.
Медики наголошують, якщо з'явилось відчуття чадіння, ковток свіжого повітря стане порятунком.
Відкрити доступ, дати повітря або вивести дитину на вулицю, на свіже повітря, відкрити вдома всі практично, що можливо, вікна, двері і самому покинути це приміщення. При цьому треба викликати зразу ж медичну службу, тому що наслідки отруєння бувають різні.
Торік за опалювальний сезон трапилось понад 50 отруєнь чадним газом. Цьогоріч маємо вже 43 випадки, хоча зима фактично ще не починалась.
Чим більше похолодання, тим більше таких випадків. Це природно. Люди хочуть зігрітись будь-якими методами.
Аби уникнути трагедії, газовики радять власникам індивідуального опалення придбати сигналізатори загазованості. Саме вони сповіщають про надмірну концентрацію чадного газу у приміщеннях. А загалом краще дотримуватися правил безпеки при користуванні газом у побуті. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.